Приготую мій улюблений салат із молодих овочів і фети. Він популярний і взимку, і влітку. Гарний, соковитий, ароматний грецький салат. Мабуть, найпопулярніший з усіх овочевих салатів. А люблять його за ідеальне поєднання інгредієнтів, насичений смак і швидкість приготування. Для цього візьму широку тарілку або можна салатницю. Всі інгредієнти салату нарізаю і відразу перекладаю сюди. Викладати овочі буду шарами, а можна також хаотично. Спочатку нарізаю овочі красивими скибочками. Помідори нарізаю половинками або четвертинками, якщо томати великі. Огірок нарізати півкільцями. Якщо потрібно, очисть шкірку огірка. А якщо шкірку не знімаєш, тоді перед тим заздалегідь замочи на деякий час овочі і добре їх помий. Солодкий перець помити, розрізати навпіл, видалити плодоніжку і насіння, а потім нарізати кубиком приблизно такого розміру, як і помідори. Червону цибулю нарізати також на тонкі півкільця. Посипати салат зверху. Викладаю оливки, можна взяти чорні або зелені. Тепер посипаю нарізаною на кубики фетою, або просто зверху можна покласти цілий кусок сиру і порізати вже безпосередньо за столом, коли гості накладатимуть собі салат. Змішую тепер заправку для салату. У невелику кількість лимонного соку додати спецій, сіль, перець і орегано. Можна взяти сухий або свіжий, і оливкова олія. Змішую заправку і поливаю. Салат готовий. Можна перемішати салат перед подачею на стіл, але зазвичай греки вважають, що найкраще перемішувати безпосередньо перед їдою. Цей салат готується всього за кілька хвилин, але виглядає він яскраво і святково. Салат легкий і дуже літній. Це класичне поєднання продуктів чудово і відмінно підійде для м'ясних і рибних страв. Спробуй також і поділися своїми враженнями. Смачного!